Це відео демонструє, як налаштувати A P Mesh на Ruijie Cloud. Відвідайте сайт Ruijie Cloud. Введіть логін і пароль, потім натисніть Логін. На домашній сторінці натисніть на назву проекту. На відкритій сторінці оберіть Configuration, Device Config. Виберіть Wireless, A P Mesh. Переконайтеся, що Mesh Networking включено. Якщо вимкнено, тоді увімкніть. Натисніть Scan to Add Devices для пошуку доступних A P. Виберіть пристрої з результатів сканування. Натисніть Pair. Чекайте завершення. Перевірте значок біля назви пристрою, щоб дізнатися, чи успішно сполучено. Натисніть Done. Натисніть на назву A P в колонці ім'я A P для редагування. Натисніть Detail в колонці Operation, щоб переглянути деталі пристрою. Натисніть eWeb для доступу до eWeb пристрою. Кнопка S S H у випадаючому меню More використовується лише для створення тунелів для пристроїв Reyee, що дозволяє розробникам усувати проблеми. Виберіть Web C L I з випадаючого меню More. Виберіть General, Connectivity, Running Status, Client або WAN Length, щоб переглянути відповідні деталі. Натисніть More, а далі натисніть Tunnel. На відкритій сторінці ви можете створити тунелі і переглянути списки тунелів. Натисніть More і Ping. На цій сторінці ви можете провести тест Ping. Натисніть More для перегляду деталей пристрою. На сторінці моніторингу є три вкладки: Overview, Log History і Wireless Experience. Перейдіть до налаштувань.
Налаштуйте параметри W LAN, включаючи A P конфігурацію, налаштування порту W LAN, новий W LAN і перегляд списку W LAN. Натисніть R F Power для налаштування R F на пристрої. Натисніть Save після завершення. Коментуйте відео або пишіть нам. До зустрічі!